Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Найкращий очільник Києва з часів Київської Русі не спромігся підняти з колін славнозвісне київське метро. Здавалося б, швидше у Львові почне курсувати підземний транспорт, ніж щось зрушиться в столиці України. 10 років тому в Києві відкрилася остання станція метро Теремки. З того часу жодної станції. Кличко – мер української столиці весь цей час. Бюджет Києва в 2022 році склав 69 мільярдів гривень, Дніпра – 18 мільярдів, Харкова – 19, Львова та Одеси – 13 мільярдів. Розумієте, так? Все, що робить Кличко, хайпує на чужому добрі. Так нещодавно Віталій Кличко відчитався, що проїхався в потязі із вагонів метро, які Київ отримав від Варшави. Цього року в якості благодійної допомоги столиця Польщі передала Києву 60 вагонів метро. Полякам, звісно, спасибі, але коли наше метро процвітатиме силами міської влади? Здається, що це ідеальний момент для активного розширення та будівництва нових станцій, особливо оглядаючи той факт, що метро на Виноградарі давно вже працює, проте кияни поки що не бачать конкретних результатів у цьому плані. Разом з тим Віталій Кличко вішає на вуха людям спагетті про те, що будівельні роботи досі тривають, але під землею. Проте місцеві та експерти ставлять заяву мера під сумнів. Уже 4 роки там дерева повиростали на тому місці, де мали ходити екскаватори, де мали штольні робити і проміжні станції закладати. Немає нічого, все розграбовано, говорить експерт з містобудування Віктор Глеба. У відповідь на запит команди проєкту «Наша справа» до КМДА повідомили, що терміни здачі станції метро затягуються не через корупцію, а через ковід та воєнний стан. Тим часом місто продовжує виділяти кошти на будівництво метро. Кошти виділяються, але ці кошти ніхто не використовує. Станом на сьогодні в бюджеті 2023 року викладено приблизно 560 мільйонів. Наскільки мені відомо, використання цих коштів наближається до позначки 29%, зазначив голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради Андрій Вітренко в інтерв'ю «Наша справа». Зараз київський метрополітен виконує важливу роль, яка включає не лише перевезення пасажирів, а також надає притулок для сотень тисяч містян. Кличко, час братись за голову. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.